Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Друзяки, вибачаю за стомлений вигляд, але е, останні дні досить багато роботи. Е, я так сподіваюся, ви вже бачили новини із е, К Н Р, це Курська Народна Республіка. Ну, і я також не тільки бачив ці новини. Так ось скажу так, що К Н Р має бути вільною. І от дивлюсь, там люди е, бігають, суетяться, воно все горить, палає. Дивлюся, там якісь коментарі, якісь злобні від е, курчан, курян, росіян. О, а що таке? Вам, вам щось не нравиться чи що? Так радуйтесь, ну. Війна прийшла. Все, все ж весело. Ви ж так радувались, коли почалося С В О, ви там казали, що там этот Соловйов казав, чи Кисельов, що бровь подымем, бровь подымем, Украина все поймет, всех в ядерный пепел. Ну, там. О, кицюня, кицюня. А я думаю, хто тут коло мене ходить? Дивіться, а, кицюня прийшла, теж зранку не спить. Ти теж новості читаєш, да? Читаєш новини? Да. О, ти ще й муркаєш, да? Ну ладно, біжи, біжи, біжи. Прийшла тут. Ну, не мяв, не мяв, я зайнятий. Ну, так, россияне, що случилось? Так радовались с войне. Ну, там всякі о, шалави оті ваші, як її, Скабєєва, о, говорила, що щас там Шойгу там за три дня до Києва, два-три дня показувала вам вот этот розклад там, де сім нуль нуль, що там ужин, вісім нуль нуль, що-то еще там, ну, а дванадцять нуль нуль там парад по Києву. Так от, парад, парад приїхав. Ви подивіться, як красиво все взривається. Це ж фейерверк. Ну, а ваш этот дед Вова, дед Вова казав, все идет по плану, в строгом соответствии с графиком. До вас графік прийшов. Ну, все по графіку, по плану. Оце ось до вас прийшов графік. Бумеранг війни. Ви ж от запустили бумеранг війни? І все, бумеранг війни прийшов назад. Ну, вот этот злобний, злобний міньйон Кадирова, як там, Алаудінов. Що сказав? Берем попкорн і дивимося веселе кіно. До речі, а де кадировці, які разом із вашими срочниками охороняють кордон? Де кадировці? Ну, срочники в полоні. Стовідсотково знаю, сам бачив.
А кадировці де? А кадировці, Дон Дігідон і Ахмат Чай, втікли, кинувши ваших дітей. І ті, в кого було більше розуму, здалися в полон. А ті, в кого було менше розуму, не здалися в полон. Ось і все, росіяни. Ви посіяли вітер і пож... пожали бурю. Ви це все наробили своїм мовчанням, своїм, своєю підтримкою свайни, своєю підтримкою влади, своєю підтримкою обнульониша. А тепер радуйтесь. Війна прийшла, радуйтесь. Літаки летять, будемо всіх бомбити. Це я іншого класика споминаю. Ось і все. Добре, друзяки. Е, буду бігти, бо в мене ще дуже-дуже багато роботи. К Н Р, Курська Народна Республіка, і Б Н Р, Білгородська Народна Республіка, і всі інші народні республіки Росії, вони будуть свободні. Просто потрібен час. Друзяки, а вам я, як зазвичай говорю, дякую за вподобайки, за підписки. До речі, друзяки, там підписники е, злітають в мене. Ну, більше всього, що це підписники з Рашки, тому що їм зараз, ну, не до мене, я розумію, у них там народні республіки, о, якби створюються. Тому, друзяки, якщо є можливість, там, можливо, там когось підпишіть на мій каналчик, скажіть, що тут не скучно. Можливо, і не весело, але не скучно. О, дякую за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні! Чуєш, кицюнь? А тут вот этот миньон Дон Дигидон казав, що надо брать попкорн. У нас есть тут попкорн? Що ти кажеш? Хлопці точно ви- визвуть санітарів? А чого? А, я з пташкою спілкуюсь і з тобою теж. А, наверное, таки визвуть. Ладно, пошли шукать попкорн. Сказали, надо, значить надо. Що, друзяки, погнали працювати.